Котик-дрімотик, заспокійлива лавандова свіча від неврозів, від депресій. Хто заснуть не може, хто тривожний, хто в кого туга, сум, хто плаче без кінця, в кого перепади настроєння. Оце, дівчата, це чудо свіча. У мене їх залишилось шість. двадцять один день я заговарювала. Тут шістнадцять трав, лаванда, чебрець. Дуже-дуже багато. А саме основне корінь мандагори, кусочки. Це чудодійлива трава і чудодійливий корінь, а тут іменно корінь заложений, те, що він заспокоює і робить людину врівноваженою, перестає людина плакати. Це дуже магічний, магічний корінь. Це не той, що тут продають, а мені присилають з Угорщини. Так що це в мене тут є їх п'ять. Котик-дрімотик, лавандова. Дуже-дуже, дуже чудодійлива, бо було ж їх багато, залишилося. І слідуючі будуть тільки десь, я вам скажу, у вересні, тому що зараз немає корня мандагори. Ось від депресії, від тривожності. І одна свіча залишилася, благо від негатива, від порчі, від крадніка, від <clears throat> падучої хвороби, від зглазу. Одна осталася, поки свічей не буде. Ви помните всі з дідового воска. Ще осталося в мене. Ну, у мене тут є і є на дачі, там не тронутий, запечатаний, хай він ще буде. І скоро підспівають грошові свічі, бо їх немає вже зараз, бо вони двадцять один день я їх роблю і заговарюю, ставлю три обряда. Тут теж три обряда стоїть. Від дратівливості, від поганого настрою, від депресії і від тривожності. Тут те саме, від порчі, негатива і крадніка. Свіча благо. А саме головне, скоро буде любовна свіча від ізмін. О, оце буде, ну там уже закази. Закази в мене вже майже одинадцять, да, сьогодні вже підтвердили, одинадцять людей вже замовили ті свічі. Для замовлення пишіть Telegram, Instagram, Viber, WhatsApp. Все в шапці профіля, все в шапці профіля тут. Також бути моїм підписником обов'язково YouTube і Instagram, і два аккаунта тут в Тіктоці. Ядюся Ягуся, таролог Ядвіга, там де я гадаю, і на цьому аккаунті. Як хочете замовити свічу, в кінці вашого сообщення пишіть великими буквами «Заговорена свіча» великими буквами. Тоді я буду бачити і відкрию. Ну, котик-дрімотик буде вам йти на допомогу, заспокаювати. Благо буде витаскувати всі негативи, всі крадніки, всі порчі. Хай все буде добре, а так обов'язково і буде.